О дев'ятій ранку в обласному центрі служби крові збирається черга із тих, хто хоче здати кров. Серед них і вінничанка Тетяна Нарушак. Каже, це її десята здача. Сюди прийшла із подругою.
У нас таке бажання кожних два місяці здавати кров. Перше Люда почала здавати, і це її було бажання. А я пішла одного разу за компанію з нею, і тепер теж разом ходимо.
Поки Тетяна чекає у черзі, її подруга Людмила Згарська уже здає кров. Каже, вперше донором стала три роки тому.
Перша плюс – це універсальний донор. Просто допомагати людям рятувати життя. Є дефіцит крові, і потрібно її поновлювати, забезпечити людей, які цієї крові потребують.
Вінничанка Валентина Монастирська здавати кров сьогодні прийшла вперше. Каже, робить це заради похресниці. Їй потрібні тромбоцити.
Три рочки буде. Хворіє рак крові. Вже рік як знаходиться на лікуванні в нашій дитячій обласній лікарні. Після хімії, виходить, низькі тромбоцити, тому потрібно.
Вперше на станцію служби крові прийшов і вінничанин Ілля Заярний. Каже, довго вагався, але коли побачив на сайті центру, що бракує саме його групи, другої з позитивним резусом, вирішив прийти.
Потрібно так потрібно. Дивні відчуття, пульсує, ну, в принципі, приємні. Не боявся.
Окрім вінничан, кров сьогодні прийшли здавати і близько півсотні бійців Калинівської військової частини тридцять двадцять вісім та Вінницької тридцять нуль вісім.
Ми, як ніхто, розуміємо, наскільки кожна капля крові важлива, особливо в цей важкий час пандемії, тим більше при ситуації в ООС, коли потрібно постійно нашим бійцям кров.
Всесвітній день донора в Україні відзначати почали із дві тисячі п'ятого року. Нині на Вінниччині звання почесного донора має близько двох тисяч осіб. Це ті люди, які більш ніж сорок разів поділилися своєю кров'ю, каже медична директорка центру Олена Зеленська. Сьогодні тим, хто здавав кров, дарували подарунки. Зокрема, це браслети, чашки та блокноти із написом «Я донор».
Ми кожного дня потребуємо донорської крові, тому що кров має термін зберігання не дуже великий, і кожного дня треба поповняти запаси.
Зеленська додає, сьогодні Вінницький обласний центр служби крові найбільше потребує другої позитивної групи та третьої і четвертої негативної груп крові. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.